Роботу позачергового засідання виконавчого комітету. Присутні 6 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович та заступник директора департаменту бюджету та фінансів міської ради Грищук Тетяна Анатоліївна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 13 питань. Є пропозиція? Немає. Хто за те, щоб прийняти? Переходимо до першого питання про передачу бюджетних призначень та перерозподіл видатків бюджету. Будь ласка.
Даний проект рішення стосується спрямування коштів Департаменту соціальної політики на соціальні заходи в сумі 447 тисяч гривень.
Немає питань? Тоді на голосування. Хто за? Наступне про організацію сезонної торгівлі на території Житомирської міської територіальної громади. Будь ласка.
Проектом рішення запропоновано погодити розміщення низькотемпературних прилавків для продажу морозива ФОП Куликівська Тетяна Ростиславівна біля павільйону по вулиці Хлібній, 28 та біля кіоску по вулиці Перемоги, 52. Дані об'єкти були розглянуті на відповідній комісії, у комісії зауваження відсутні. Додатком 2 до проекту рішення пропонується погодити розміщення облаштованих відкритих майданчиків за такими адресами: вулиця Велика Бердичівська, 3. Це зміна ФОПа, тобто був там цей літній майданчик, тут змінюється ФОП, та суб'єкт був раніше Йорк, тепер буде Фрайс. Потім кав'ярня по вулиці Київська, 13, це Плезентвіль, тут також зміна суб'єкта, зміна юридичної особи.
Далі.
І третя кав'ярня Майдан Соборний 7/1, Шарікава, також зміна суб'єкта господарювання.
Немає питань? На голосування. Хто за?
І додаток 3 про відмову.
Так ми ж вже проголосували. Ну,
Про відмову у погодженні розміщення облаштованого відкритого майданчика звернувся суб'єкт ФОП Хмілєвський Ігор Станіславович, але комісія прийшла до висновку з врахуванням зауважень управління культури міської ради та управління молоді та спорту міської ради, що даний майданчик буде перешкоджати проведенню масових заходів, які проводяться на Європейському майдані, а також він буде заважати вільному пересуванню пішоходів на пішохідній зоні.
немає питань? Тоді переходимо до наступного питання. Про надання дозволу на передачу матеріальних цінностей.
Вже вибачаю.
Будь ласка.
Проект рішення підготовлено у зв'язку з тим, що наразі відбувається процес припинення дитячої стоматологічної поліклініки шляхом приєднання до дитячої лікарні. З метою забезпечення відповідності дитячої лікарні ліцензійним вимогам на надання стоматологічних послуг необхідні приміщення та матеріально-технічна база. Приміщення вже передано, а наразі зі даним проектом рішення передбачається передати в оперативне управління матеріальні цінності, які наразі обліковуються в дитячій стоматологічній поліклініці, а передати дитячій лікарні імені Вашика.
Немає питань? На голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Про закріплення нежитлових приміщень, будь ласка.
Так, шановні присутні, це в зв'язку з ефективним використанням наших площ пропонується закріпити за Житомирським міським центром соціальних служб ту площу, яку вони займають на Майдані Польовий 8.
На голосування. Хто за?
Площа Польова.
Дякую. Про передачу матеріальних цінностей.
Передача матеріальних цінностей. Так, для того, щоб ефективно і раціонально використовувати майно, яке є на балансі виконавчого комітету Житомирської міської ради, ми просимо передати генератори на комунальне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги для ефективного використання для потреб.
Передача матеріальних цінностей спочатку йде.
4. А, боже, це ми передаємо на лікарню номер 1 і лікарню номер 2. Передаємо м'ясні консерви, а на освіту передаємо воду. Верніше, не на освіту, ми списуємо воду, яку ми використали 10 баклажок на пункті незламності, коли у нас не було світла на площі Польовій і у нас на міській раді.
І передаємо воду на департамент освіти.
Да, і передаємо воду на департамент освіти.
Передаємо воду на департамент освіти, якщо бути точним, 390 бутлів.
Да.
Також передаємо даним рішенням консерви на лікарню.
Все перепутано.
Так, на голосування хто за?
Да, да.
Наступне про передачу матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету міської ради на баланс КП «Центр захисту тварин».
Да, тепер генератори. 4 генератори. Да, наші 4 питання. Генератори передаємо.
Ті, які ми отримали від наших міжнародних партнерів, передаються на баланс КП.
Да. За призначенням.
Да. На голосування хто за? І всі інші питання у нас в закритому режимі.